Доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні дуже незвична тема, і я знаю, що за неї зараз в мене полетить куча, <laughs> скажімо так, помідорів, але я вискажу свою думку та поспілкуюсь з вами, що ви думаєте з цього приводу. У Верховній Раді України зареєстровано законопроект, згідно якому можуть дозволити всім чоловікам виїжджати за кордон. Звісно, є нюанс. Хочеш поїхати – плати. Е, сума для оплати не така велика. Я думаю, що зараз більшість чоловіків захоче виїхати. Окей, що ж, що ми будемо робити далі? Ми здамо Україну чи як? Я розумію, що багато залишиться, що більшість, хто хотів поїхати, вже поїхали іншими шляхами, але це розв'яже руки. Так, я розумію, що ми кожен маємо право приймати своє рішення, і ми кожен повинен робити те, що ми хочемо, але в нас є обов'язок, обов'язок перед Україною, перед нашими дітьми, перед нашою е, історією, перед нашою землею. І якби не хотілося б, щоб зараз сюди, на нашу землю, прийшли росіяни, просто захопили це все. Не для того ми боролись, не для того ми скільки часу воювали. Е, так от, які ж умови? Надати право виїхати можуть за, за наявності одного з документів. Це або рішення органу державної влади про офіційне відрядження за кордон, або документ, що засвідчує факт навчання чи вступу до зарубіжного вузу, що зараз мега реально, якщо чесно, письмове погодження на виїзд за кордон від Т Ц К, або документ, що підтверджує наявність відкритого рахунку в одному із державних банків України з гарантійним внеском в розмірі не менше п'яти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, кошти з якого громадянин не може використовувати за межами України, тобто такий депозит в Україні. Тобто, якщо це все обговорити і зрозуміти, я вам зараз поясню, що це значить, тобто при виїзді за кордон чоловіки мають відкрити рахунок з мінімальним внеском лише дванадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Так, мені зараз кажуть, що це не лише, це велика сума, але <clears throat> погодьтесь, для виїзду за кордон це, в принципі, дуже невелика сума. Та поповнювати його кожного місяця під час перебування за кордоном на тисячу триста шість гривень п'ятдесят копійок з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок З С У. З одного боку, так, не хочеш воювати – плати, І деякі цей законопроект підтримують і скажуть, так, класно, супер, але ну, це сума тисяча триста шість гривень п'ять копійок за місяць, ну, це взагалі ніщо, мені здається. Тому що навіть чоловік, який не, не на війні, витрачає, сплачує більше податку в Україні, ніж пропонується тут. Тому у мене питання до вас, мої дорогі, чи е, виїдете ви, чи виїдуть ваші близькі, якщо буде ось така можливість. Чи рахуєте ви, що це доречний законопроект, чи недоречний? Взагалі хочеться знати е, думку з цього приводу. Я знаю, що вони розділяться, але все ж таки хочеться подивитись і зробити деяку аналітику та аналіз цієї ситуації. Дякую вам, що були зі мною в цей час. От, я нагадую, що у нас є банка постійного збору, яка передається на допомогу зе ес у. Тому долучайтесь, підписуйтесь на канал. І попереду буде багато, я думаю, цікавих ситуацій, які ми з вами обговоримо. А поки гарного, мирного, тихого вечора.